Цей красунчик із неймовірними очима має тяжку долю. Ймовірно, колись він мав родину, та за невідомих обставин вже близько півроку самотній. Йому довелося навчитись виживати на вулиці, добувати собі їжу та шукати прихисток у спеку та мороз. Проте він надзвичайно потребує люблячу родину, де стане вірним другом новим господарям.
Звісно, хотілося б знайти йому родину, хотілося б, хоча б, поки немає родини, знайти йому підтримку, можливо, в приватному будинку, в вольєрі, бажано б, щоб він був вхожий саме в дім, спокійний для своєї породи, адекватний, психічно урівноважений, до інших собак взагалі ноль уваги. А коли до нього заграють, він, звісно, теж підігрує, ганяє, бігає. До кішок так само. Так що я думаю, що йому можна в родину, де є інші собаки і де є кішки.
Хайсянь ласкавий, активний та вихований хлопчик. Знає базові команди, такі як сидіти, лежати, дай лапу та інші. Точний вік не знаємо, але приблизно років 5. Та є в нього одна потреба, яку не можуть виконати волонтери – це справжній дім. Він мріє про люблячу родину, яка подарує йому тепло та турботу. Тож не проходьте повз, зробіть цього красунчика щасливішим.
Ми з Хасянею дуже просимо нам допомогти в пошуках родини. Можливо, тато, мама, якщо ви бачите, якщо він вам до душі, дзвоніть, пишіть в редакцію, дзвоніть на мій номер телефона, і ми з радістю вам його довіримо.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.